Чорнобиль у фотографіях, розповіді очевидців та документальні твори. Прилуцька міська центральна бібліотека зібрала книги про катастрофу на Чорнобильській АЕС. На виставці «Чорнобиль. Трагедія. Пам'ять» представлені книги у трьох напрямках.
Перша сторінка нашої виставки – це те, е, історія Чорнобильської АЕС, про те, як мирний атом може працювати для людини в мирних цілях, яку давати користь. Історія народження цієї станції. Друга сторінка виставки «Трагедія» – це про, саме про те, як відбувались події двадцять шостого квітня, де знаходились люди. Зараз в книгах представлені багато документів, фактів, спогадів, багато фактографічного матеріалу. І тому нам легше доторкнутися вже до тих витоків, які нам скажуть про те, що мирний атом може слугувати справжньою смертю. Для цього книг достатньо. Ну і, звичайно, наслідки. Це те, як ми зараз живемо, який ми почерпаємо результат того, що відбувалося, і це також відображається в книгах.
Кожен читач знайде цікаву для себе книгу, адже серед добірки є історії ліквідаторів та людей, які на власні очі бачили Чорнобиль після вибуху. Також є надзвичайно цікаві фотографії зони відчуження, які зробив фотограф Олександр Сирота.
Цікавий фотоальбом, повністю уже молоді фотографи поїхали в Чорнобиль, якби ризикуючи своїм життям, пофотографували природу, тварин, оті залишені будинки, які лишились там. Ну, це цікаво, і це якби застереження про те, що може зробити отой мирний атом, якщо його використовувати неправильно, якщо зробити одну маленьку помилку. Атом буде працювати проти нас. Чомусь мені стало страшно те, що коли перегортаємо цей альбом, він зараз нагадує нам окремі міста, поранені війною, розбиті війною, і згадується вісімдесят шостий, і згадується те, що е, любий вплив на людей, чи атома, чи зла, чи е, зброї – це смерть.
Поповнив фонди бібліотеки історіями про катастрофу Інститут книги. Вони передали збірки оповідей, які неодмінно зацікавлять читача. Чорнобильські бувальщини містять як розповіді людей, так і факти, фрагменти тогочасних газет.
Це зібраний факто, фактографічний матеріал саме людей, які жили в Чорнобильській зоні, як відбувалося перший день, як відбувалися другий і третій день, тому що мало хто повідомляв. І в цій книзі є факти, вирізки із газет. Саме газета «Комсомольська правда» за сьоме травня описує те, що в Києві відбувся велопробіг, всесвітньо відомий велопробіг, тому що утаємничувалась інформація про загрозу атому, про те, що відбулось, хоча Всім незрозуміло було, як пишеться в цій книзі, чому людей так багато виїздить із Києва в той час, коли делегації з Німеччини, із Австрії приїжджали саме на цю велогонку. Тобто цікаві матеріали і факт, фактаж приведений просто вирізки з газет і журналів тогочасного періоду.
Для фанатів історії очевидців бібліотека пропонує книгу «Чорнобильська хроніка. Люди» авторства Ольги Купрієнко. У неї два видання і в кожному зібрано реальні переживання людей.
Ольга Купрієнко зібрала дуже багато матеріалу саме про конкретних людей, які рятували, які не втекли, які не побоялися. Це лікарі, це атомники, це автомобілісти, ну як, шофера, які виїздили, привозили людей, це сугубо працівники. І розписана якби вісімнадцять історій живих людей. Як люди жили, як у них потім склалося життя, що вони робили під час трагедії. Тобто це така художня документальна хроніка, яку можна читати будь-кому, це легко читається, це доступна література.
Про людські долі писала і лауреатка Нобелівської премії Світлана Алексієвич. Її книга «Чорнобильські молитви» також представлена на виставці.
Саме от її «Чорнобильська молитва» іде е, така хронологічно-фактографічна, документальна якби інформація, повість е, про те, як люди переживали цю Чорнобильську катастрофу, як їх вивозили. Окремі моменти є, описується, що от маленькі дітки вони тоді були, зараз вони згадують цей процес, вони усвідомлюють, як вони проїжджали, десь заходили в кафе, їх там годували, а потім вони чули, що ці діти поїхали, зараз ми хлоркою помиємо все, помиємо і посуду, помиємо і приміщення. Тобто, наскільки люди боялися, наскільки по-своєму сприймали цих людей, які виїжджали із зони Чорнобиля.
Виставка «Чорнобиль. Трагедія. Пам'ять» не тільки розповідає про вибух на четвертому енергоблоці, а й нагадує, що навіть безпечна речовина може стати причиною катастрофи. Бібліотекарі намагались зібрати документальні та художні книги, щоб читач не тільки пам'ятав, а й відчував.
У наш час ми вже маємо дуже багато літератури, яка дає нам безпосередню інформацію про те, як відбувалася ця подія. І нам, бібліотекарям, саме і завдання фіксувати ці книги, популяризувати їх, давати можливість людям прочитати і доторкнутися до тих подій, які відображені саме в книгах.